Гаряче літо дві тисячі шістнадцятого, небачені вбивства і розстріли бізнесменів та злодіїв у законі в різних кутках країни. В цьому переліку і зухвалий замах на Печерську на директора елітної стоматологічної клініки Івана Опанасюка. Розбите скло джипа, краплі крові на асфальті. Щойно тут сталося моторошне вбивство. Іван Опанасюк їде вранці на роботу. До його авто, яке зупинилось на червоний сигнал світлофора на бульварі Лесі Українки, під'їжджають двоє на мотоциклі. Миттєво один з них дістає пістолет і розстрілює дантиста в груди, шию та ноги.
Ми вже рік думаємо, але ми можемо тільки думати, ми не знаємо ніяких фактів. Іван Володимирович ніколи не був збентежений і перехвильований.
Стікаючого кров'ю дантиста везуть до лікарні, де так і не приходячи до тями, а він помирає за п'ять днів у реанімації.
Ми тісно спілкувалися з ним, але, можливо, в нього щось і було якесь перечуття, цього він не показував. Жив як жив.
Поховали Івана Опанасовича поруч із братом Юрієм, який був президентом Асоціації стоматологів України. І тільки послухайте, його теж застрелили ще одинадцять років тому. Переділ бізнесу, особиста помста чи неприязнь. Слідчі від самого початку відпрацьовували кілька версій замовного вбивства. І ось наприкінці квітня врешті затримують виконавців та організатора.
Були вилучені речові докази, були ще отримані речові докази. Всі ці четверо виконавців були арештовані. Затримано організатора цього вбивства, який безпосередньо керував, організовував, надавав зброю виконавцям, надавав інформацію про потерпілого. Своє підтвердження знайшла версія – це, скажімо так, особисте життя потерпілого, його конфлікти, які в нього були кілька років, за кілька років до цього.
Затримують підозрюваних у різних місцях – у Києві, в області, а також на Чернігівщині. Всім їм до тридцяти років. Працювали в охоронних фірмах, а за вбивство Опанасюка отримали тридцять тисяч доларів. Молодиків арештували на два місяці і нині їм знову мають продовжити термін тримання під вартою.
Громадяни України раніше не притягалися до кримінальної відповідальності, незважаючи на це, останнім в разі доведення їх провини в суді загрожує максимальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією належного майна.
Але й це ще не все. Затриманим ще й шиють обстріл ес те о з гранатомета в Солом'янському районі столиці. Все ніби чудово, зразкове розслідування. Втім, реакція слідчого на неочікуваний візит журналістів на засідання просто шокує. Ми хочемо поговорити з одним із затриманих. Утім, нас хапають за руки і не дають вислухати підозрюваного. Пане Романе, можна кілька запитань?
Шановні,
Ми не порушуємо закону, не, не чіпайте нас. Пане Романенко, розкажіть, ви винні?
Шановні, будь ласка, пройдіть.
Наляканий та змучений Максим із Чернігівщини намагається за якусь хвилину розповісти все про нові старі методи роботи оновленої поліції.
Ні, не винен. Працівники поліції е, б'ють, питають мене е, постійно, чи ну, намагаються, е, катують, е, м, давлять на мене морально, фізично, е, наносять е, побої, е, також е, намагаються, ну, спонукають, щоб я е, все робив те, що вони говорять. Якщо я не буду робити їхні дії, то будуть е, додавати мені інші правопорушення, до яких я відношень навіть не маю.
Рідні ж та друзі підозрюваного не вірять у його причетність до вбивства дантиста.
Каже, значить, він не винен.
Ну, ви вірите йому?
Конечно, ні.
Звісно.
Батько підозрюваного Максима теж розповідає про знущання із сина. Чоловік сам колишній міліціонер, був заступником керівника Бахмацького райвідділу. Він добре знає, чому боїться за здоров'я сина.
Він причетний як? Не причетний.
Що він розказував?
Ну що я, що я вам можу розказувати? Я хочу, щоб над сином не іздівалися, над ним іздіваються. І іздіваються реально. Іздіваються в СІЗО на даний час. І я не боюся, кажу це сміло на камеру.
Сміливо на камеру про свою непричетність до злочину заявляє ще один підозрюваний. В Олексія ледь помітні синці під очима, і він теж каже про знущання.
То, в чому мене обвиняють, це взагалі мене не касається. Як можна соглашаться в, чу- в том, чого ти не совершав? Не можна насильным путем заставить человека согласиться в том, чого він не делал. Бред.
А Івана Опанасюка ви знали?
Нет, не знав, конечно. Я по сей день даже не знаю, як, це, як ця людина виглядить.
Чи має алібі, що він робив у день убивства, підозрюваний чомусь говорити не схотів. перше липня дві тисячі шістнадцятого ви пам'ятаєте, що ви робили тоді?
перше липня? Я не можу вспомнити, що було місяць назад. Якщо б менше по голові били, так було б все нормально.
Дуже дивно, але найменше про докази й мотиви злочину розповідає слідчий, тільки заперечує побиття затриманих.
Ніхто не бив, ніхто не катував, це неправда. Ну, можливо, позиція захисту. Більше коментувати нічого не буду.
Зрештою, всім підозрюваним на два місяці продовжують арешт. Тим часом стоматологічний центр, де свої білосніжні посмішки підправляли президенти та прем'єри і їхні родичі, працює у звичному режимі. Власники бізнесу не змінилися і тут просто продовжують справу двох убитих братів.
Життя продовжується, потрібно підтримувати ту ідею, яку він створив, потрібно працювати на цю ідею. Нам більше нічого не залишається. Пам'ятати і щоб пам'ятали його.